Бойовий шлях Ярослави Мазур почався із Майдану. Після того була волонтерська діяльність у перші дні бойових дій на Сході. А за кілька місяців у дві тисячі чотирнадцятому жінка разом із чоловіком твердо вирішили, що мусять іти воювати. У зоні ООС у складі батальйону «Айдар» Ярослава воювала два роки, поки не отримала поранення.
У нас був хлопчик вісімнадцятирічний, і в нього загинув друг, з яким вони разом пішли. І він приїхав на похорон, дуже важко переживав це, плакав. І от дуже-дуже-дуже важко. І я кажу: Коля, якщо тобі так важко, може ти не поїдеш? Він каже: я не можу. Я повинен бути там. Ну, я не можу оставити хлопців, я маю їхати назад, я маю їхати. І от в мене якесь, ну як, він повинен їхати, а я не повинна. Я ж доросла, він ще зовсім дитина.
На передовій Ярослава працювала військовим медиком. Згодом, після проходження курсів першої медичної допомоги, вже навчала медінструкторів різних підрозділів. Жінка каже, через неї пройшли кілька сотень поранених бійців. Інколи із передової до лікарні з тяжко пораненими у машині доводилось прориватись крізь заміновані або перекриті дороги. Так сталося і того разу, коли їх автомобілю поблизу блокпосту перекрили дорогу місцеві жителі.
За рулем, ну, машини був мій чоловік. І він сказав до цих пограничників, які стояли, каже, я щас почну стріляти. Він каже, ну, вибору немає, я не можу вам допомогти, я не можу вам розчистити дорогу, там великі обриви, ми не можемо по полю поїхати, ми не можемо з'їхати, а вони нам просто перекрили цю дорогу, і ми не можемо евакуювати поранену. І Вітя почав, підняв автомат і почав з, з автомату в воздух стріляти. І в цей час почав рухатись. Рухався зі швидкістю сто шістдесят кілометрів, бо в нас часу не було, і вони просто розлітались отак в квіт, освобождали нам дорогу.
Після повернення зі Сходу почалась реабілітація після поранення. Жінка каже, знайшла себе у спорті, почала займатися пауерліфтингом та плаванням, адже це не лише можливість відновитись фізично після поранення, а й спустити пар після пережитого у зоні бойових дій.
Ну, коли військовий повертається з військової служби, він не перестає бути воїном. Ми так і остаємося, і, розумієте, як цей пил, жар, з яким хочеш це боротись, добиватись, цю енергію треба кудись перенаправити, кудись її діти. І оце дуже хороша можливість, де ти можеш, це, це опять же, змагання, це м, такий азарт. <laughs> І, да, то есть є куди направити цю енергію, є куди, і плюс це дуже позитивний. От я, наприклад, я з е, червня місяця я займаюся спортом, я значно покращився мій стан здоров'я. Я набагато краще себе відчуваю. Я, в мене були такі моменти, що я тижнями лежала, я лежала в лікарні, в мене були судоми, приступи.
Після трьох місяців підготовки із тренеркою Ярослава взяла участь у міжнародних змаганнях Warrior Games, де змагалась із чотирма командами ветеранів С Ш А. У доробку жінки золото у змаганнях з пауерліфтингу та срібло у плаванні. Нині Ярослава та її тренерка продовжують підготовку до майбутніх змагань.
Я так розумію, що вона відключається, відключається. Тобто для людей таких це дуже добре, що коли зал, другі люди, трошки відволіктися від, ці, від тої атмосфери, це дуже допомагає. Це є, да, відключитися, це, це дуже допомагає для таких людей.
Е, В спілкуванні з іншими і трошки воно ніколи не забудеться. Таке не забувається, є, але відволіктися від цього це дуже важливо.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.